Доброго дня, друзі! Мене звати Любов Оберлянд. Я знову з вами. Я вам хочу показати неперевершену дію моючого такого засобу Дамла концентрат, це Турція. Я взяла такі стакани, які дуже давно не використовувала. Дивіться, вони граньоні і дивіться, які вони брудненькі. Ви бачите, як вони пофарбувалися, мабуть, тому що ми дуже любимо томатний сік, і, мабуть, вони були не дуже гарно помиті в свій час, і довго вони не використовувались, і тому вони, бачите, як засохло, все таке жовте. Я його пробувала, споласкувала водою, попробувала помити, але воно в мене не відмилося. Тому я зараз хочу продемонструвати і подивитися, і показати вам, як працює дамла. Я налила сюди в кришечку одну грамулечку дамли, просто буквально тут пару капельок додала. Давайте так, трішечки-трішечки його змочимо, просто змочимо поверхню. Я взяла серветочку, серветочка на олівці, і спробую зараз відмити при вас, як воно, показати, як воно працює. Боже мой, гляньте, ну зразу бруд починає відставати. Ви бачите, яке воно, яка вже серветка жовта, така брудна, і так легко це все відмивати. Гляньте. Це просто знахідка для господинь. Коли треба швидко, якісно зробити прибирання, перемити посуд, особливо, якщо давно не використовувався, стояв десь попакований. Зверніть увагу на цей засіб, додайте крапельку у водичку, і це буде дуже-дуже якісне таке прибирання. Давайте подивимося на цю серветочку. Гляньте, яка вона брудна. І так легко, так легко відмити, що я навіть не прикладала ніяких зусиль. Я дуже дякую вам за увагу. Я дякую компанії «Ерсаг», Турція, натуральній екопродукції. З вами Любов Оберлянд. Всього найкращого!